Реставрувати не можна ліквідувати. В міській раді досі вирішують долю кінотеатру «Чернівці». В управлінні культури кажуть, комунальну установу ще можна реанімувати, однак у ратуші цього робити не хочуть. Як чернівчани реагують на ймовірне закриття кінотеатру, дивіться в сюжеті моїх колег.
Кінотеатр «Чернівці» – комунальна установа у самому центрі міста. Під час прес-конференції міський голова Роман Клічук повідомив про його ліквідацію.
Ви самі бачите, хто ходить в кінотеатри, ну сидить там п'ять людей, сім людей в кінотеатрі, але це все, все йде на, на плечі бюджету. Тобто ті кошти, які ми могли б витратити не на якісь інші там, ну, витрати, якісь цілі, ми просто витрачаємо на дотацію.
До пандемії кінотеатр «Чернівці» приносив чималий прибуток до міського бюджету. Нині ж він переживає скрутні часи. Однак це не є причиною для його ліквідації, зазначає начальник управління культури Юлія Савтенко.
Кінотеатр «Чернівці» – комунальне підприємство, яке до ковіду було прибутковим, ніхто не має права ліквідовувати, ні міський голова, ні начальниця управління культури, ні управління культури, тому що все-таки він має багаторічну історію, і його навпаки треба підтримувати і виділяти кошти, його треба змінювати, він має бути конкурентоспроможним.
Кінотеатр «Чернівці» – не єдине таке комунальне підприємство на теренах України, зазначає начальниця управління культури.
Такі комунальні підприємства, як кінотеатр в Чернівцях, є ще в Києві, це «Молодість», є в Хмельницькому, є у Вінниці. Єдина відмінність – там кінотеатри, комунальні підприємства, щороку датуються з міського бюджету як підтримка. У нас же на кінотеатр жодної копійки.
Прості чернівчани до ідеї закриття кінотеатру ставляться негативно, адже він є історичною пам'яткою міста. Люди бояться, що в ратуші просто хочуть приватизувати величезну будівлю.
Я ставлюсь негативно. Думаю, що це одна з пам'яток Чернівців. Кінотеатр і все. Я, я не згідна з тим, щоб щось міняти.
Я думаю, що це не дуже добре. Ну, кінотеатр все-таки можна так переглянути. Та й, я не знаю, як описати, але мені здається, що краще, щоб він був, щоб діти, навіть старші, могли піти подивитись, що з...
Я це не підтримую. Це ж рахується історична пам'ятка, здається, так? Якось неправильно історичні пам'ятки знищувати. Тим більше в Чернівцях їх, їх не дуже багато.
Я вважаю, що його треба трохи реконструювати. Ось так. А ліквідувати зовсім, мабуть, ні. Щоб трохи стіни були гарніші, та й все. Бо місто гарне, але йому трохи не вистачає його підкрасити.
Сюди багато поколінь ходило в кінотеатр. Типу, ну я думаю, що це неправильно. Дуже багато людей сюди ходили, це вже якби історичне місце.
Не дуже з позитивно, тому що шкода.
Скільки років він, ми не раз були в цьому кінотеатрі. І, по-перше, розташування мені подобається тут його. Мені здається, що це не дуже добра ідея.
Замість кінотеатру поруч з історичною спорудою, в якій раніше діяла синагога, міська рада хоче збудувати громадську вбиральню. Однак ця новина в соціальних мережах викликала шквал критики від городян.
Вам пороблено і тій міській раді. З одного боку впхали смітники, з іншого встроміть вбиральню. Що ще заманеться впхати перед центральним входом в колишній темпель? Довели до жахливого вигляду кінотеатр, а тепер смітники з усіх боків і вбиральню наостанок. Не забудьте попереду ще біотуалети поставити.
І в доступності ста метрів три громадських вбиральні, може, в них навести порядок?
Що ще за дикі ідеї біля колишньої синагоги? Суперсучасний туалет?
Начальниця управління культури міської ради Юлія Савтенко каже, така ініціатива нічим не виправдана.
В центрі Чернівців десь, ну, діаметром сто метрів розташовані кілька вбиралень. Їх треба привести до, скажімо так, достойного стану, щоб вони функціонували. А мало того, хочу сказати про те, що у нас є вбиральня в кінотеатр Чернівці. І в мене була альтернативна пропозиція про те, щоб хочете зробити сучасну, круту, класну європейську вбиральню панську, зробіть в кінотеатрі Чернівці. Тому що коли люди виходять, будуть виходити з кінопоказів, вони хочуть бачити що? Або вони хочуть, вони захочуть, можуть каву випити, нехай там буде якась кав'ярня, але точно не вбиральня.
Тож наразі доля кінотеатру знаходиться в руках у людей, яких не цікавить перспектива його розвитку. Замість того, аби відновити культурний центр, що роками приносив гроші у міський бюджет, влада вирішила зайнятися туалетами. Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.